Так, все, погнали. Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Мама учора була в магазині. Срана ручка впала. Коротше, і цей, і взяла щербет. Щербет Емір з горішками бачу. Ясно, ми все його їсти не будемо, лишимо для YouTube шорта. Е, ну, не все, звичайно. Потрошки я, трошки батьки будуть їсти, ну але трошки частину зараз з'їмо на відео, трошки на YouTube шорт. Поїхали до заставочки цього відео. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на східні солодощі, сімейна упаковка. Щербет Емір, мір, мір. Я включив цей телевізор і ви той во. Можете цей. Е, не бачите, коротше, ну... Могли ви побачити екран телевізора. Е, типа, та, ззаді, бо тут телевізор, ти, коли моя заставка, та, е, знаєш, треба зробити два, бо я вч- дві, дві штуки. Е, або то, або сьо. Бо я вчора подивився, коли світиться лампа, видно, що відбивається до скла моїх окулярів, і ви не бачите, е, ви не бачите, коротше, цього, моє, моїх очей, бо відбиває світло. Значить, або я зараз знімаю окуляри, ну, ще десять хвилин я зараз перевірю одіну, бо я там бачу час, щоб не туди-сюди. Значить, зараз я знімаю, аби не відбивалося, бо інакше, якщо я одіваю окуляр, треба виключати лампу. А як виключу лампу, буде темніше зображення. Тому ліпше просто одіну, коли вже там приблизно буду знати такі справи. Я записав ваші коментарі. Ось тут, о, давайте їх зачитаємо. За чотирнадцяте травня, ну давайте ближче, чотирнадцяте травня. Ну я всіх записав, жалко, мало було знову коментарів. Не хочете, не коментуйте. <laughs> Знаєте, заодно <laughs> ви не коментуєте, я пізно знімаю ролик. Ну нічого, вчасно він вийде сьогодні. Та. Але я прошу про актив. Давайте до десяти коментарів під цим відео. Зможете? Напишіть в коментарях, чи зможете. Якщо можете, пишіть, бо я вчора щось вам казав, напишіть в коментарях, чи ви хочете то, чи сьо, чи ще пару днів назад, а ви так і вроді не пишете. Пишіть, коротше. Ромко Джастін прикольно намалював, а, типа цих пам'ятників острів Пасхи. Поняв, добре, дякую. Міша Рушевський, так, давай наступної суботи мілку. Не може швидше візьму, якщо буду в магазині, може навіть швидше з тим, з, ну, з тим, що я хотів взяти. Мілку і ще якийсь там смак. Да Рафаеля, о, відео вовремя вийшло. Ну, і сьогодні також часно. Діма Варварук, а мені більше сподобалась чорна начинка. Ну, мені молочна, та. Софія Мелкума, мені більше всього красний бісквіт понравився. Бачите, йому сподобалася чорна начинка. Ага, цьому красний. А, це теж чорна начинка. Бо в червоному було... То в голубому було молочна, це всіх чорна. Добре, і тим, і тим сподобалося щось чорне. Ну, добре. Поїхали. Угу. Ось такі горішки, дивіться, так якби срібло. Срібло, срібляний щербет. Вау, подивіться, скільки горішків, бачите? Давайте на... Щоб не... Ну, на піднос маю на увазі, ти на, на, на це не відріжемо. Так.
Щербет він є дуже зазвичай солодкий, тому такі справи. Але добре, що мама взяла. По-перше, не треба було мені сьогодні йти в магазин раз. По-друге, я, я би сам це вроді би не, не взяв в магазині два, бо він дуже дорогий. Ця штука щось пар. Скільки це вона за це? Десь вісімдесят-дев'яносто гривень заплатила, це ж дорого має. Давайте поки що відріжемо собі маленький ось такий кусочок. Так, ложечка, щоб ми це все окремо горішки і то прорегували, їх зараз буде. Все, я достав ложечку. І ми готові, що правильно? Пробувати контент. Щербет. Я щербет, я знаю, що я їв халву. А, з вами також того року. Я їв... М- ще така штука теж солодка. Може теж щербет називається? Не знаю. Ну, коротше, це давно не їв. Поїхали. Ммм, це щось типа іриска. Іриска із горіхами. Ммм, прикольно. М, але зуби капець будуть боліти, вже відчувають. Тому треба на цю сторону їсти, не на цю. Можу поставити дев'ять балів. десять боюся поставити, бо зараз зуби як заболять. То буде... Ні, ну десять тут нема, бо воно занадто, занадто дуже солодке, напевно, так. Мабуть. дев'ять балів поставлю. Ну що ж. Добре, з'їмо зараз. Коротше, ці шту- штучки їмо і зараз з'їмо це. А теж винуватий, що я не починаю вчасну зйомку, мав би почати половина м- друга. Я почав сорок шість. Е, тринадцять сорок шість. І в мене лишається щось там, ну, типа, це десять хвилин, двадцять, двадцять з чимось хвилин. Ну, теж є час трохи. А по-друге, ми це не збираємося їсти, так що. Моє відео за дванадцяте травня, де я написав, чому Україна не переможе. Україна вже результати. Творчі зайняли по Євробаченню шосте місце. Про, це, типу, ці. Ці думали, що буде третє, зайняли шосте. Я навіть, чесно кажучи, їх, їхню пісню не слухав. Треба чекнути в Ютубі, що вони там поспівали. Е, про, як то? Ну, ці, що вангують, та? Ці вангували, що, дум, що бу, думали, що буде третє місце, а то шосте місце. Ну, в принципі, непогано. Але все-таки погано, <laughs> бо ліпше третє, та. Тому ось такі справи.
Я думав вчора подивитися м, м, уночі телевізор, типу Євробачення, думав, та пішло воно. Я, я знав, знав, що вони не переможуть. Бо яка, ви самі порівняйте. Я ще не чув пісню творчих, але все одно я на сто процентів впевнений, що тогорічний Калуш Оркестра набагато така кла- класна і крутіша ця Стефанія, ніж це, що вони презентують цього року. Самі зрівняйте, то яка була того року пісня, яка була цього. Як я тоді м, того року, пам'ятаю, кайфував з цієї пісні, та, як вони виступили. А я думаю, що в цьому нічого тут такого особливого нема. Ну, може, щось там є. Бо там кажуть, що теж це все згадується, що теж якась патріотична пісня. Але я думаю, по звучанні самому нема такого, знаєте, крутого, як було того року. Тому я думаю, та й не буду це дивитися, якщо подивився е, записи з Ютуба, та, ну, з прямої ефіру на Ютубі. Та, тому такі справи. Так, що нам скоро буде друга година. М, Так, друзі. Тепер давайте горішки. Ну, загалом дев'ять. Давайте так. Я поставлю дев'ять з плюсом. Реально, смачно дев'ять плюс. Бо солодкий і класно. дев'ять з плюсом. Горішки, поїхали. Так, горішки. Ну, горішки вісім, здається. Так. З, од- ну, з одної сторони, м, на рахунок цих коментарів. Та, я, ну, в принципі, я скільки я вас записав, друзі? М, Я записав вас раз, два, три, чотири. Ні, та я всі коментарі, п'ять коментарів було. Я все записав, чата не було, бо вчора вчасно вийшло. Але тут не це, тут то, що, типу, того, ну як сказати, що ви мало пишете. Але з одної сторони, коли мені нема, ну тато пішов на роботу, та, ти нема що зачитати. Заодно <laughs> мені плюс сьогодні. Бо ви до п'яти написали, мені мало писати. Якби ви написали п'ятнадцять-двадцять, я би всі не писав. Я би писав, що... Але теж багато довелося би писати, ну та. Тобто, як ви пишете менше, то мені плюс для писання. Якщо от завтра вже буде що зачитати, ліпше напишіть побільше, по п'ятнадцять, по двадцять, аби ми тако обсудили все, що вас цікаве у моєму контенті. Тобто такі справи. Вчора написав під тим відео м, за дванадцяте травня один е, хлопець, у нього аватарка із мультфільму Джек з Небувалі. І він, коротше, написав, ну не буду казати, там м, погане слово. Ну, типа, очманіти, який у тебе контент. Е, бажаю тобі багато підписників. І на мене підписався. Дуже дякую, що підтримав. Значить, очманіти, який у мене контент. А який у мене контент? Тупий він мав на увазі, якщо там є матюкливе слово, чи все-таки чудовий контент? Я би його назвав Я би його назвав розмовний контент. Розмовний їс, їстівний контент, та. Ну, типу, у мене та їда, у мене тоді фудбло, фудблогерський контент, та, фудблогерський. О, достав для вас окремий горішок. Ну, все одно дякую. Ну, я думаю, що цей коментар був направлений в позитивну сторону для мого каналу, тому дякую за твої слова. Так. Якщо ти дивишся це відео, дякую. Так, горішок. Горішок вісім балів, нічого тут такого не бачу. Так, друзі, добре, бо я мушу... Поганий зір, поганий зір. Ну так собі уявляєте. Дивіться прикол, іду я собі, значить, м- там стою далеко, там трошки далі, ну то недалеко від моєї хати. Дивлюся, ну нібито хтось там стоїть. Хтось там стоїть. Я не розумію, ну я, я знаю, що не може там постійно стояти. Дивлюся раз, стоїть там і не рухається людина. Ну як стоїть і не рухається? Там мусиш ти, якщо це людина, туди або туди. Я потім вже зрозумів, що це не людина, а просто якась там палка, може кусочок дерева лишився. Та, і йшов близько і там, здається, слуп стояв. <laughs> Ну, тобто, деколи думається, що там щось не то, що є насправді, та, з цим поганим зором, та, поїхали. Тому, ну, бо я не одіваю окуляри, щось не хочу <laughs> в окуляри. Ну, треба одягати, але я, типу, не одіваю. Я одіваю, знаєте, кудись їду. Там, Франківськ чи куди, то туди одіваю, <laughs> тут, типу, свої не хочу, би мої, типу, знайомі бачили, та, як я в окулярах ходжу. Все, робимо підсумок горішкам вісім балів, так. Так, тепер ірис. Ну це, це дуже на ірис похоже, це і є ірис. А ми ірис з вами пробували, то це таке як ірис. Ірис отримує м, то його дев'ять балів, так. А все разом дев'ять з плюсом. Так. Все, доїдаємо. Ну, доволі смачно. Ви знаєте, якщо їм на цю сторону, не дуже так м-м, зуби не болять. Так. Може, ще ми не дійшли до того моменту, коли має боліти. Ну, поки що не болять. Ммм. Капець, вже неділя. Ха. Вчора була субота. По понеділок треба йти знову до зубного. Чого я? Ну, в принципі, мене не боліло. Напевно, буде знову мене колоти у зуб. Точніше, у ясно, щоб мене не боліло. Такі справи. Давайте вам ще покажу щербет. Ось такий. Такий, бачите, насичений. Ну, це перше, що це східні солодощі. Я би, я би назвав, що це турецьке.
Ммм. От, ви кажете, ну, хтось там мені писав, здається, в Директі, що ти кажеш, пишіть коментарі. А що тобі написати, якщо ти <laughs> ціле відео майже їш? Ну, деколи щось можу розказати, але я не можу тобі написати. Щось таке я зустрічав повідомлення. От, наприклад, даю вам підказку, що можна написати. У мене сонце світить. Так, уже на натяк, що скоро буде літо. Ну, капець, як холодно. Це капець, так холодно, що... Що як коли станеш на сонце, так, ну як вітер подує холодний, так холодно, що капець. Напишіть, як у вас погода. Тепло. Але так, як у мене, холодно. Тепло і тепло. <laughs> Ну, типа, сонце світить і жара. Чи м- одні дощі і холодно. Пишіть в коментарях, ось вам і підказочка. Але, але я вже розумію, чому ніхто майже так, то, що я вам прошу, ви не пишете. Бо ніхто до того моменту не додивляється. Я так поняв, в основному, там можна в аналітиці дивитися, але мені здається, в основному люди просто нажали на відео, подивилися, ну може максимум три хвилини, що я маю, збираюся в цьому відео робити. Потім, коли доходить, що я просто починаю їсти, всі виключають відео. Бо мені теж писали, що я не можу додивитися твоє відео, бо скучне, ти просто їш на камеру. Я на половині, навіть менше, ніж на половині, виключаю твоє відео. Ну, я можу з вами погодитись, ясно, що скучне, ну я як можу, так викручуюсь. Рівно друга година. Тому, як можу, так викручуюсь, такі справи. <laughs> Про все хочу поговорити, поїсти з вами хочу на камеру. Тому так виходить. Ну, хоч три хвилини дивляться, це теж добре. <laughs> Мабуть. А зараз ми перевіримо, чи ви дивитесь до цього моменту, чи ви напишете, яка у вас погода, чи не напишете. Подивимося. Перевіримо самих активненьких, та. Якщо вони, звичайно, ще появляться в коментарях. Ха. Я так собі вчора пройшовся трошки по своїх підписках. Ну, цих, що на мене підписалися. Не знаю, я так думаю, до десяти, а то й більше. Це від сімнадцяти тисяч найпопулярніший канал по підписках моїх до тисячі підписників. дев'ятсот може там, а вже від дев'ятисот до нуля там уже більше. Там може бути десь каналів сто з чимось, які на мене підписалися, яких у них, починаючи від дев'ятисот підписників до, хай буде до десяти підписників, там. А все решта, найбільша моя частина аудиторії — це канали нулики. Ну, тобто, що в них підписників взагалі нема, бо вони просто глядачі і дивляться YouTube. То <laughs> більшість моя аудиторія — це канали, які не створюють взагалі ніякого контенту. То це не тільки у мене, то у багатьох відеоблогерів також люди-нулики. Тобто, в більшості аудиторія із їхньої аудиторії це просто канали, які переглядають відео. І вони не створюють ні контенту, не знімають ні шортів, просто пишуть час від часу коментарі. Тому ось такі справи, у мене такі саме. Ну, тобто тут нічого такого поганого нема.
Не хочу створювати контент. То не хотіть. <laughs> Хто вам? Хто вас заст... заст... заставляє, так? No, no. Коротше, де з плюсом. Так, давайте ділимо на YouTube Short. І зараз, може, ще плюс-мінус я ще щось з'їм. Може, давайте з чаєм? Давайте я на YouTube Short ділю тепер. Не знаю, скільки мені стане. А я не знаю, чи подивиться. Ні. Хотілося тільки, не треба. Тому що YouTube Short треба скоренько з'їсти. Я поділю, просто маленький кусочок відріжу. Все, достатньо. Ну так, коби би подивилися до кінця там. Наші є кілька хвилин, навіть такого більше. Ми можемо за цей час зробити чай. Якщо ми його зможемо зробити. Перш по обіду. Чайник теплий, тому давайте з піснею. Зробимо чай. М. То від кави, то від кави. Треба допивати. Ще й тряпкою треба пройтися. Щоб слідів від чаю. Хоча, в принципі, можна не протиратися, бо зараз від чаю теж може бути сліди від чаю, так. Поїхали з чаєм. Ну і чайник. До речі, сьогодні День матері. А мене матері і так ніхто не дивиться. Ну, коротше, я привітав свою маму, зробив каву зранку. <laughs> Називається син на все, що згіден, то він згіден. Більше ні на що не згіден. Так. Напишіть в коментарях, чи ви привітали своїх мам. Пишіть в коментарях, так. Ось вам другий привід написати мені побільше коментарів, так. Я вже, знаєте, все придумаю, лиш би ви написали. Так, помиємо ложку, помили. Ну і давайте це. Так, про Євробачення, значить, то, що я записав, чотириста переглядів, що, в принципі, за останній день на великих відео, ну, більш-менш непогано, так як в мене вже не набираю так багато переглядів, ну, чотириста переглядів за останній час, якби, ну, більш-менш можна, та хай буде, та, може бути, коротше, та. Що більш-менш хай буде, так. Це на YouTube Short ставимо тут. Е, п'ятсот він вже не набере то відео, ну. Я би ще міг, до речі, YouTube, типу, в сторі закидати, може би потім набрало п'ятсот, але ні, я хочу своїх коміксів.
Ти що, той комікс я закинув якийсь інший? То ніхто не дивиться з тих сторіс. Хоч за тиждень там приходить, пише, що показник шістсот переглядів, але ніхто на мої ролики не переходить, на жаль. Таке, знаєте, попало, кому попало, <laughs> і все. А раніше, пам'ятаю, я дивився до тисячі переглядів ще. Коли в мене була активніша аудиторія, коли... Коли той вон. Ну, як вам сказати, коли е, мої шорти залітали багато переглядів, то тоді і, і, і сторіси по тисячу переглядів дивилися. Найбільше тисяча, більше не дивився. Бо щось більше сторіс не дивиться. Щось. А, я думаю, що я соложу, соложу, е, а чай не солодкий. Бо то, що щербет дуже солодкий. Я вам казав цю тему, що у мене, якщо я наїмся щось, чогось такого не напою, а щось такого їстівного, що треба їсти дуже солодко, то значить напій для мене вже здається не солодкий. Ну, така, така штука. Ну, така штука, коротше. Так, давайте з'їмо ще пару кусочків цей. Давайте ми зараз дев'ятнадцять хвилин. Ну, нічого, зараз вже будемо прощатися, ще з чаєм зробимо і будемо. І будемо то, що будемо, так. Так, погнали. Так, шорти я ще один не зняв. Ну нічого, сьогодні п'ять шортів, та бо травень п'ятий. <laughs> Знаєте, як я собі придумав, був січень місяць, до шостого числа. Е, ну, потім ще сьоме плюс-мінус. Е, тільки по одному шортові. <laughs> Ха-ха. Бо типа перший місяць, а тепер вже п'ятий місяць. Ну, така дур- дуристика в мене, ну, хай буде, хто боронить. А другий канал, до речі, TheDenisFriendly, де три ка підписників. Я вже думаю, поки що може не вести. То, що вже перегляди жорстко впали. Нема переглядів зовсім. Може ще студію Денис треба буде попробувати. Ну, не знаю, подивимося. Студію Денис, мабуть, теж ніхто вже не дивиться. Ну, коротше, ці канали, що YouTube зміг, то він зробив. Більше він нічого вже з ними зробити не може, тому і не закидає. Ну, типу, він вже не хоче закидати, типу, все. Ці канали хайп свій отримали, який вони могли хайп отримати, все. Більше я їх не закидаю. Подумав YouTube. Ну, що подумав, то подумав. Це похоже на ліжко, до речі, ми робимо, знаєте, якісь фігурки. Та ні, жопу фігурку, я, <laughs> це ж не пластилін, поїхали. З чаєм. Ммм. Я пам'ятаю, мені ще писали, навіщо я буду твої ролики дива- дивитися до двадцяти до тридцяти хвилин, якщо я можу собі якийсь там важливий для себе серіал подивитися. М, Чи, ну, цікавіше відео. Та, типа, чи фільм, чи мультик хтось там писав там мені. Ваше діло, я вас не заставляю. Ясно, що мої відео не такі цікаві, як той ваш фільм, чи ваш той мультфільм, але діло за вами, так. Я і сам, <laughs> признаюсь вам чесно, мої дорогі, ті, хто мені це писав, е, е, сам не дивлюся свій контент. Ну, прикиньте, якщо сам автор себе не дивиться, що тут можна дивуватися, що мені таке пишуть, розумієте? Так.
Тому вас я цілком розумію. Мені самому скучний мій контент. Я це знімаю для того, щоб зрозуміти, щоб з вами більш поспілкуватися, щоб ви мені просто у коментарях дали відповідь. Та. І поїсти, дати оцінку їді. Та й все. І просто не їстися на камеру. Та. А дивитися мені <laughs> не, не додивитися. Ті, хто подивиться і мають дурний час на мої ролики, то ви красавчики, ви краще за мене. <laughs> Бо я себе не дивлюся, та. Оце би було жесть, якби, якби я якийсь зняв не, <laughs> нечайно треш-контент, і типа я його не подивився. Ютуб такий, у вас треш-контент? А я, а я це відео навіть не дивився. Але я, я можу на сто процентів був, буду впевнений, що цього не, не станеться, тому що який треш-контент? Ну, типа, минуло на задньому плані. Ну, дивіться. Так як зараз війна, я їм, могла би залетіти ракета, та? Вибухнути і тут приземлитися. Це би був треш-контент. І типу Ютуб би вже сказав, у вашому відео вибухнула ракета, це небезпечний контент, дивитися для дітей не можна. Повезло, що в мирному районі то цього не станеться, та. Тому я можу цілком бути впевнений. Тому ось такі справи. Добре, ми цей кусочок доїдаємо і з вами прощаємось. Дов- довго вас більше не затягую. Бо тому що це батькам, а це YouTube Short. І то я знімлю його пізніше, коли перевару оце, що я тепер з'їв, тому такі справи. Все, останнє. З чаєм. Та, що можу з чаєм дати? Ту саму оцінку, що й без чаю. Що, два плюси мені вліпити? Ну я десять не поставлю, бо це дуже таке, знаєте, жирна їда. Та, жирний, жирна, як вони там пишуть? Жирна східне сол... жирне солодощі, та. Жирні солодощі. Коли мене почали про Євробачення дивитися, думав, а вдруг я тисячу переглядів наберу? Ні, не набрав. Ну ні, то ні. дев'ять балів, так. Я вважаю, що я нормально поїв. І звісно, що би міг з вами кусочки, але треба мати міру, по суті. Мама теж хоче з татом поїсти. Тому я би що собі чай зробив, <laughs> щоб заїсти, то що не даю. Нічого, без чаю. Коротше, оцінка та сама, дев'ять балів. З чаєм і без дев'ять балів. Все, десять не поставлю. Куди вже десять? Ха. Коротше, вже кінець відео. Напишіть, поки я доїдаю, чи ви додивилися до цього моменту. Це вам вже третій коментар.
Подивимось завтра про ваш актив до завтрашнього наступного відео, чи ви активні, чи ти, чи ви активні у мене користувачі, чи такі пасивні. Ну, тобто, скажем, байду, байдужливі, там, що вам байдуже на мій контент. Подивимося з ваших коментарів, дивіться. Типа парашутик. А це типа ваза. А це типа я не знаю, що це. Добре, друзі, якісь крила. Якийсь метелик, та, метелик, дивіться. Ось така ерунда. Добре, друзі. Ну що, доїв? Ще горішки лишилися в зубах. Ну. Добре, друзі, час прощатися. З вами був Денис Дружній. Всім гарного сьогодні провести у вас, вам час з вашими матерями. Пишіть коментарі, підписуємось на канал. З вами був Денис Дружній. Всім бажаю добра, всім бажаю пока. Пока. Все, бувайте.